Які зміни у бронюванні діють з 9 вересня та які підприємства отримали право бронювати 100% військовозобов'язаних? До якого часу чинний старий військовий квиток, чи можна ним ще користуватися? Та які новації з'явилися в Кодексі законів про працю з прийняттям закону про профосвіту? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 8 по 12 вересня. Поїхали! Міноборони наказом від 19 серпня номер 556 скасувало старий наказ, яким був затверджений зразок військового квитка для рядових сержантів і старшин. Залишки бланків старих військових квитків можна використовувати до повного вичерпання, але не довше, ніж до 1 червня 2026 року, дати набрання чинності наказом після його офіційного опублікування. Нагадаю, що з 18 травня 2024 року запроваджено єдину форму військово-облікового документа, однакову для всіх, у паперовій формі на бланку, затвердженому постановою номер 559, та в електронній формі, згенерованій через Резерв Плюс або Дію. Обидва варіанти мають однакову юридичну силу. Документи старого зразка, видані до набрання чинності постановою 559, залишаються чинними по всій території України до моменту отримання нового військового облікового документа. Військовий квиток чи ВОД із Резерв Плюс. Як правильно заповнювати списки військового обліку? Дізнайтесь вже 15 вересня на вебінарі. 5 вересня набули чинності нові правила вручення повісток, запроваджені урядом, які ще більше автоматизують процес їх видачі. Відповідні зміни уряд вніс до пункту 34 порядку номер 560. Відтепер друк повісток із реєстру оберіг та їх направлення поштою зможуть здійснювати не лише ТЦК та СП, а й Міноборони, обласні ТЦК та державні поліграфічні підприємства стратегічного значення. Дані для формування повісток автоматично беруться з державних реєстрів, що зменшує людський фактор і підвищує точність. Для повного запуску цієї системи ТЦК та Міноборони мають укласти договори з Укрпоштою, яких поки що немає. Нагадаю, що повістки надсилаються на фактичну адресу проживання, вказану під час уточнення даних, або на адресу реєстрації прописки, якщо фактичну адресу не було вказано. Днем вручення повістки, надісланої поштою, вважається день фактичного отримання за даними поштового оператора, або день, коли зафіксовано відмову від отримання чи відсутність за адресою, вказаною під час уточнення облікових даних, або день відмітки про відмову, відсутність за зареєстрованим або задекларованим місцем проживання, якщо іншу адресу особа не повідомила ТЦК. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення.
Міноборони змінило порядок проходження ВЛК для мобілізованих, яких не зараховано до списків особового складу вищого військового навчального закладу, навчального центру або військової частини через медичні показання. Тепер у разі, якщо призваний під час мобілізації має медичні обмеження, що унеможливлюють його прийняття до навчального центру чи військової частини, начмед складає акт відмови у прийомі особи. Керівник ТЦК та СП протягом 3 днів направляє особу на повторний медичний огляд ВЛК вищого рівня. Тобто, якщо під час мобілізації медичні показання перешкоджають службі або мобілізований не згоден із рішенням ВЛК, або ВЛК взагалі не проводилась, необхідно на пункті прийому повідомити про наявні проблеми зі здоров'ям і надати медичні документи, клопотати про складення акту відмови та отримати його копію, зберігати всі медичні документи для подальшого використання у разі потреби. Протягом 3 днів очікувати направлення на медичний огляд від керівника ТЦК та СП, який здійснював призов. Маєте запитання щодо порядку проходження ВЛК? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 21 серпня Верховна Рада ухвалила закон номер 4754 про професійну освіту, яким, зокрема, внесено зміни до Кодексу законів про працю України. Так, стаття 21 КЗпП доповнена нормою про запровадження нової форми договору – студентський трудовий договір, який укладається між здобувачем освіти та підприємством. Він передбачає поєднання навчання на робочому місці у межах освітньої програми, зокрема за дуальною формою, з виконанням трудових функцій. Строк дії договору не може перевищувати термін навчання. Оновлено правила оплати виробничого навчання та практики. За чинною редакцією статті 50 Закону про профосвіту 50% зарплати за виробничу практику спрямовуються на рахунок закладу освіти. Такий порядок залишається чинним для здобувачів освіти, які вступили до закладу до 1 січня 2026 року. Нова редакція закону про професійну освіту передбачає, що практична підготовка може включати виплату винагороди здобувачу, яка перераховується безпосередньо на його рахунок на підставі студентського трудового договору. Норма про студентський трудовий договір набере чинності одночасно з набранням чинності законом 4754. Зразок договору на проведення практики студентів вищих навчальних закладів у рубриці «Документи на kadroland».
На офіційному сайті Держстату вже опубліковано проєкти основних документів зі статистичної звітності на 26 рік. Підприємства вже можуть ознайомитися з проєктом альбому форм, проєктом загального табеля та проєктом календаря подання форм державних статистичних спостережень та фінансової звітності на 26 рік. Документи містять бланки статистичних форм, реквізити наказів, строк та періодичність подання, а також перелік підприємств і організацій, які зобов'язані їх подавати. Нагадаю, що з 5 липня 2025 року підприємства знову зобов'язані подавати фінансову та статистичну звітність за минулі та поточні періоди 2025 року. Перехідний період для подання звітності за 22-25 роки, якщо вона раніше не подавалася, триває до 5 жовтня 2025 року. Встигати за всіма кадровими подіями та звітами легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. Ми звернулись до Держпраці із запитанням, скільки разів працівник може скористатися правом на звільнення у зв'язку з виходом на пенсію. У відповіді від 9 вересня Держпраці роз'яснила, таке право надається лише один раз. Відповідно до частини 1 статті 38 Кодексу законів про працю України працівник може звільнитись за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію, а роботодавець повинен розірвати трудовий договір у строк, про який просить працівник, без двотижневого відпрацювання. У Держпраці наголошують, що вихід на пенсію – це одноразова подія. Після оформлення пенсії працівник може звільнитись за цією підставою лише один раз. Однак, якщо працівник працює за сумісництвом у кількох місцях, тоді він може одночасно звільнитись за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію у всіх роботодавців, з якими перебував у трудових відносинах на дату призначення пенсії. На думку Держпраці, підстава для звільнення за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію застосовується лише один раз при першому звільненні після оформлення пенсії. Нагадаю, що процедура звільнення за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію є стандартною. Працівник подає заяву, у якій зазначає причину та дату звільнення, на підставі якої роботодавець видає наказ. У наказі про звільнення з працівника не утримують кошти за щорічну відпустку, використану наперед. Всі деталі застосування статті 38 КЗпП у разі звільнення працівника через вихід на пенсію у міні-курсі на kadroland. Нагадаю, що з серпня дозволено бронювати до 100% працівників критично важливих підприємств у прифронтових зонах на територіях можливих або активних бойових дій.
8 вересня уряд уточнив ці правила, ухваливши постанову номер 1106, а 9 вересня вона набрала законної сили. Тепер право на повне бронювання мають критичні підприємства, які фактично працюють на територіях можливих бойових дій, територіях активних бойових дій, територіях активних бойових дій, де функціонують державні електронні ресурси, включених до переліку територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, якщо не визначено дати завершення бойових дій. Щоб з'ясувати, чи підпадають працівники під 100% бронювання, необхідно перевірити перелік територій. Якщо у списку в останній колонці немає дати припинення бойових дій, підприємство може забронювати всіх працівників, але лише за умови, що воно не просто зареєстроване, а реально працює на цій території. Крім того, постановою 1106 розширено критерії критично важливих підприємств. До них тепер можуть віднести виробників безпілотних систем, озброєння, військової техніки, боєприпасів та іншої оборонної продукції на замовлення держави. Як підприємствам забронювати 100% військовозобов'язаних на вебінарі 18 вересня. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.